Ми знаємо, що густі темні брови вигідно підкреслюють очі, надають обличчю доглянутого вигляду і роблять його виразнішим. Однак, як бути не чорнобровим, оспіваним у фольклорі українським жінкам?
В случае, если наши брови обесцвечены, мы можем прибегнуть к процедуре окрашивания. Но в этом случае нужно очень тщательно учитывать цветотип человека.
Сьогодні брови насиченого кольору можна зробити спеціальними фарбами, а останнім часом популярним є фарбування хною. Але пам'ятайте, колір брів не повинен збігатися з кольором волосся. Ідеальним вважається, коли брови на 1-2 тони світліші. Саме тому, якщо природний колір брів відрізняється від обраного вами кольору волосся, варто пофарбувати і брови. В цьому випадку можна використовувати метод висвітлення.
Мы можем использовать такой способ в том случае, если брови у женщины слишком темные, и они не совсем соответствуют ее желаемому цветотипу, которого она хочет добиться в результате. Бровь обесцвечивается, затем тонируется в нужный, более мягкий цвет.
Якщо ви сумніваєтеся, чи використовувати взагалі фарбу або висвітлення, тоді віддайте перевагу гостро відточеному олівцю для брів. Але знайте, щоб зробити такий макіяж, потрібно мати воістину художній талант. А можливо, ви прийдете до висновку, що потрібно зробити татуаж брів, але про це розповімо наступного разу.